У будівлі, де колись була електростанція «Баттерсі», що освітлювала Лондон, тепер проходить фестиваль світла. Історична будова, яку, до речі, вважають найбільшою цегляною будівлею в Європі, відкрилася 2022 року після десятилітньої реконструкції. Тепер це громадський простір із магазинами, кафе та офісами. Зустрічає гостей інсталяція під назвою «Вічний захід сонця». 140 неонових трубок різного кольору створюють ефект постапокаліптичного заходу сонця. Світлові твори демонструють художники з усього світу. Серед них гігантська сяйна пробка для ванни. Вона має змусити глядачів задуматися про надмірне споживання води.
It's our third light festival, and it's bigger, better and brighter than ever.
Це наш третій фестиваль світла, і він більший, кращий і яскравіший, ніж ті, що були.
We have 8 spectacular installations, both outside the power station and for the first time ever inside the power station.
Ми маємо 8 захопливих інсталяцій як за межами електростанції, так і уперше усередині електростанції.
Ось, приміром, неонові постаті дорослих і дітей. За задумом нідерландсько-палестинської художниці Али Мінаві, це сім'я біженців. У Великій Британії січень – найдовший, найхолодніший і найтемніший місяць. Організатори хочуть своїм шоу додати столиці трохи світла та радості.
Well, it's very much to brighten up those cold winter evenings and really bring people down for them to see something really spectacular where normally, it can be a bit bleak and cold.
Це дуже важливо, щоб скрасити ці холодні зимові вечори й по-справжньому розслабити людей, щоб вони побачили щось красиве там, де зазвичай може бути трохи похмуро й холодно.
4 з 8 інсталяцій дебютують у Великій Британії, а 2 в Лондоні ніколи не бачили. Ця з одягом, розвішаним на мотузках, називається «Сусідство». Так її автор Сергій Кім хотів показати багатонаціональний характер британської столиці. Це гігантські слінки. А це центральна інсталяція «Синій місяць» від нідерландських художників. Гігантську надувну кулю розмалювали вручну. Площа зображення – коло 113 квадратних метрів. Творці називають його одним із найбільших таких малюнків у світі. Електростанція «Баттерсі» працювала з 30-х до 80-х років минулого століття. Вона виробляла п'яту частину всієї необхідної електроенергії Лондона і забезпечувала світлом деякі визначні пам'ятки, зокрема і вежу Єлизавети.